Слава Україні! Вітаю вас на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, двадцяте серпня. Друзі, як завжди, в нас буде наш огляд автомобілів та їх цін на авторинку Карбазар у місті Львів. Бажаю всім приємного перегляду і я розпочинаю. Peugeot триста вісім, дев'ять дев'ятсот п'ятнадцятого року, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів пробігу, шкіряний салон. Звісно ж, тут клімат-контроль, дуже класна комплектація саме даного авто. B M W X п'ять дев'ятнадцять вісімсот десятого року, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг, три нуль дизель, автомат. Білий шкіряний салон. Є можливість вам показати. Почув, до речі, ваші зауваження і прохання показувати більше салон. Буду намагатись це робити. Хлопці дивляться якраз три тисячі вісім, покажу. сім вісімсот дев'ятого року, два і нуль дизель, сто шістдесят чотири тисячі кілометрів пробіг, механіка, двозонний клімат, шайба регулювання їзди і панорамний дах. Тобто вибирається сніг, там гравій, по-моєму, ще якісь там різні варіанти. Сенсі три Picasso п'ять дев'ятсот п'ятдесят, десятого року, один і чотири бензин, двісті дві тисячі пробіг, механіка. Тканинний салон у нас, двозонний клімат. Датчик світла, датчик дощу. Друзі, на жаль, не всі автомобілі я можу відкрити показати, якщо немає біля них власника, або він закритий, на жаль, цього зробити не можу. П'ятірка B M W, шкіряний салон, коробка автоматична, повний електропакет. Ось таке авто. Volkswagen Passat чотирнадцять триста, один і вісім бензин, комплектації R-Line. Шкіряний салон, не знаю, можна? Шкіряний салон, двозонний клімат, підігріви сидінь. Ось так виглядає автомобіль. Йдемо до наступного авто. У нас Opel Astra. п'ять сімсот п'ятдесят, шостий рік, один і чотири бензин. Написано свіжо пригнана. двісті вісім тисяч кілометрів пробігу. Коробка передач механіка, датчик світла є і, певно, є ще датчик дощу. Датчик світла точно побачив. Astra в кузові універсал. Не знаю, чи казав, повторююсь. п'ять тисяч восьмий Peugeot, коробка автомат, десять шістсот п'ятдесят, дванадцятого року, дволітровий дизель. сто, незрозуміло скільки тисяч пробіг. Машина, певно, закрита. Бачите, коробка автомат Aisin, салон тканинний, присутній також панорамний дах в даному автомобілі.
Hyundai Santa Fe, два і два дизельний двигун, повний привід, вісім шістсот п'ятдесят шостий рік, двісті тридцять сім тисяч пробіг, салон тканинний, коробка автомат. До речі, також бувають Grand Santa Fe, семимісні. Opel Zafira шість дев'ятсот п'ятдесят, один і сім дизель, дев'ятий рік, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, тканинний салон, механічна коробка передач і автомобіль має сім місць. Ось так виглядає машинка. Наступне авто у нас Renault Megane один і п'ять дизельний двигун, вісім сімсот тринадцятого року, автомат, сто сімдесят дві тисячі кілометрів пробігу, тканинний салон. Так, машинка закрита, на жаль, не можу вам показати, хіба ось так. Бачите, друзі, деякі машини закриті, на жаль. Але машина вже розмитнена. вісім сімсот Renault Grand Scenic, сім місць, дванадцятого року, один і п'ять дизель, сто сімдесят шість тисяч пробіг, тканинний салон, механіка. Ось такий автомобіль. Шкода Octavia вісім вісімсот п'ятдесят, дев'ятий рік, один і дев'ять, дизель, механіка, двісті сорок тисяч кілометрів пробіг, салон тканинний. десять дев'ятсот п'ятнадцятого року, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, тканинний салон, Шкода Octavia а сім. Так, давайте покажу вам. Не знаю, чи добре видно, але щось трішки зможете все ж побачити. Ще одна Шкода Octavia а сім. У нас дванадцять сімсот п'ятдесят чотирнадцятого року, дволітровий дизель, механіка, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробіг. Салон тканинний. По комплектації в нас, не знаю, чи добре видно, не фокусується екран. Не бачу, можливо, зараз з іншої сторони до вас підійду, так обійду машину. Присутні задні парктроніки. Так, є, сфокусувалося. Великий екран є. І отак виглядає. Так, люди дивляться Volkswagen Passat бі п'ять. п'ять тисяч доларів, один і шість бензин. Кому цікаво, контакти для вас знайдемо даного автомобіля. Nissan Qashqai сьомого року, вісім сто, один і п'ять дизель механіка, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробіг. Салон тканинний. Присутні підігріви сидінь. Так, не знаю, чи вам видно. Намагатимусь показувати вам.
Volkswagen Passat B шість, сім тисяч доларів, дев'ятий рік, два літра дизель, механіка, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг, перед-зад парктроніки, двозонний клімат, підігріви сидінь. В кузові універсал у нас Passat. Peugeot триста вісім, дев'ять двісті, п'ятнадцятого року, один і шість дизель, механіка, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг, в кузові у нас універсал, салон тканини. тринадцять двісті шістнадцятого року, Octavia, один і шість дизель, механіка. Дві, напевно, двісті одинадцять тисяч пробіг. Клімат, підігріви, великий екран, датчик світла, дощу, мультикермо, в гарній комплектації в нас Octavia. Mazda C X дев'ять. двадцять шість тисяч доларів, дев'ятнадцятого року, сорок дев'ять тисяч пробіг, два і п'ять, бензиновий двигун в даного автомобіля. Друзі, також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал і завжди не забувайте, в Україні триває війна, допомагайте грошима, фізичною працею, волонтерте, тобто долучайтеся всіма можливими зусиллями, ваша підтримка хлопцям треба як ніколи. Все буде Україна, перемога буде обов'язково за нами. Volkswagen Atlas двадцять сім п'ятсот, три і шість бензин, автомат вісімнадцятого року, дев'яносто три тисячі кілометрів пробіг, шкіряний салон, панорамний дах з люком. Audi у нас к'ю три, вісімнадцять п'ятсот шістнадцятого року, два і нуль бензин, автомат, сто шість тисяч пробіг, такий кремовий шкіряний салон. На жаль, не можу заглянути всередину, власника нема поруч, дверки не буду відкривати без дозволу людини. Ford Fiesta сім дев'ятсот, чотирнадцятий рік, сто шістнадцять тисяч пробіг, один і шість бензин, автомат, салон тканинний. Seat вісім триста одинадцятого року, двісті десять тисяч пробіг, автоматична коробка передач, дизельний двигун два і нуль. Так виглядає, не знаю, чи вам видно. В принципі, у нас той самий Volkswagen Touran. Двигун ідентичний, як в нього, і коробка аналогічна.
Або Дафа зробив.
Nissan Juke десять вісімсот, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка, сто сімдесят сім тисяч пробіг. Повністю обслужена, без підкрасів написано. Renault Megane сім п'ятсот дванадцятого року, повністю обслужений, механіка написано. Можна салон відкрити? Ну, власник не чує, механіка. Ось так виглядає у нас передня панель.
Що, друзі, ви обов'язково не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, адже в нас відео виходять не тільки субота-неділя авторинок, а й серед тижня огляд цін на майданчику. сім дев'ятсот десятого року, один і дев'ять дизель, механіка, двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів пробігу, рідна фарба. В кузові седан, хетчбек, ліфтбек, як вам зручно. Це цешка дванадцять п'ятсот п'ятдесят п'ятнадцятого року, два і нуль бензин, автомат, двісті п'ять тисяч кілометрів пробігу, шкіряний салон, білий з чорними вставками. Попереду цікавий хетчбек, це Audi A три. У нас один і шість бензин, механіка, шостий рік, двісті вісімдесят п'ять тисяч пробіг, шість сто ціна даного автомобіля. Погано видно салон, у нас салон ткан-, тканина. Renault Megane четвертого покоління, в кузові хетчбек, тринадцять п'ятсот, один і п'ять дизель, коробка автомат. До речі, сто тридцять вісім тисяч пробіг, сімнадцятий рік. Передні, задні парктроніки присутні в даному автомобілі. Йдемо до наступного авто. У нас Mercedes C-класу десять п'ятсот, десятий рік. Двигун не вказаний. Телефонуйте за номером телефону, запитуйтесь деталі. Комбінований салон, шкіра зі тканиною. Renault Kangoo шість шістсот дев'ятого року, один і п'ять дизель, механіка, двісті сорок одна тисяча пробіг. Є дверка відкрита, можна показати вам трішки салон. Шкода Октавія шість шістсот восьмого року, один і вісім бензин, механіка, сто сімдесят п'ять тисяч написано рідного пробігу. Volkswagen Touran вісім п'ятсот, один і дев'ять дизель, механіка, рідний пробіг, двісті двадцять дві тисячі дев'ятого року. І давайте глянемо у салон автомобіля. У нас є двозонний клімат, механіка шестиступка, підігрів дзеркал, такого по комплектації. Тепер до Dacia Duster дев'ять двісті п'ятдесят дванадцятого року, один і шість бензин, сто п'ятдесят три тисячі кілометрів, пробіг без Д Т П, написано. B M W п'ять вісімнадцять п'ятсот шістнадцятого року, два і нуль бензин, X-Drive, повний привід, автомат, сто шістдесят одна тисяча кілометрів пробіг. Tiguan одинадцять сімсот дванадцятого року, два і нуль бензин, двісті тридцять тисяч кілометрів пробіг, панорамний дах, коробка автомат. Так виглядає у нас передня панель. І йдемо до наступного кросовера Audi к'ю три комплектації S-Line. вісімнадцятий рік, сто сорок одна тисяча пробіг, дволітровий у нас бензин, коробка автомат. І давайте заглянемо зараз у салон даного автомобіля.
Де електрорегулювання переднього сидіння, датчик світла, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь. І ось так виглядає передня панель. Ну і комплектація у нас іде Sport Line. Mazda C X п'ять п'ятнадцять триста п'ятнадцятого року, два і п'ять бензин автомат, сто чотири тисячі кілометрів пробіг. І давайте зглянемо в салон. Коробка автоматична, мультикермо. Так виглядає машинка. Поруч нас Ford Focus, шість тисяч доларів, один і шість бензин, свіжо пригнана восьмого року. Також ви бачите передню панель. Власник підказує, без жодного підкрасу машинка. Шкода Октавія дванадцять сто, один і шість дизель, механіка, сто сімдесят одна пробігу, п'ятнадцятого року автомобіль. Йдемо далі. У нас тепер Шкода Фабія.
Попрошу вас більше приділити увагу, бо цікава версія з автоматом.
п'ять вісімсот п'ятдесят, один і шість бензин, коробка автомат, до речі, не бита, є сервісна книжка і, звісно ж, давайте заглянемо.
Одна власниця салону.
Друзі, до речі, автомобіль в кузові хетчбек, що один і шість ем пі ай двигун і атмосферний двигун ем пі ай.
Так, так, так.
Так.
Шестиступеневий Айсен.
І підказує власник шестиступенева коробка автомат Aisin. Я просто повторююсь, не знаю, чи добре чути, адже мікрофон в мене. То офіційно куплена в автосалоні в Україні, так?
Так, так, одна власниця, всі документи, все підтверджується.
Супер. Ну, стан видно дійсності гарний. Кого цікавить,
Царапинки присутні, ніхто нічого не ховає, але машина без Д Т П взагалі.
без Д Т П взагалі. Ну, дійсно вартує уваги. Ціна хороша, пробіг невеликий, автомат в кузові хетчбек рідко, до речі, Фабії зустрічається. Що, дякую.
Дякую вам.
Йдемо далі. п'ять сімсот п'ятдесят, Октавія, бензин два і нуль, автомат, шостий рік, двісті шістдесят три тисячі пробіг. Також тут двозонний клімат, як ви бачите, коробка автомат, гідротрансформатор стоїть, до речі.
Така машинка із хорошим, надійним, потужним двигуном і з надійною автоматичною коробкою.
Ось таке авто. Nissan Rogue, п'ятнадцять тисяч доларів шістнадцятого року, два і п'ять бензин, автомат. Показую, до речі, також ВІН-код вам. Білий шкіряний салон в автомобілі. І коробка тут автоматична. Audi а чотири, десять тисяч доларів ціна, дванадцятого року, два і нуль бензин, механіка, шкіряний салон, присутній люк, сто сімдесят п'ять тисяч пробіг. Чорне авто на чорних дисках гарно виглядає. Toyota Yaris, тринадцять тисяч доларів, бензин, автомат, вісімнадцятого року, сімдесят сім тисяч кілометрів пробіг.
Volkswagen Tiguan дванадцять тисяч доларів, два нуль бензин, автомат, повний привід, двісті тридцять дві тисячі пробіг, панорамний дах. Двозонний клімат-контроль є, повний електропакет, мультикермо по комплектації. Ford Fiesta вісім триста, один і шість бензин, автомат, сімнадцятого року, вісімдесят шість тисяч кілометрів пробіг. Коробка також автомат, як ви бачите. І ще раз вам продемонструю, не знаю, чи добре було видно, номер телефону. Йдемо до наступного автомобіля на Citroen C-Crosser дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, два і два дизель, механіка, одинадцятого року, двісті п'ятдесят сім тисяч кілометрів пробіг. Volvo ві п'ятдесят, шкіряний салон, сім двісті, восьмий рік, двісті шістдесят п'ять тисяч пробіг, один і шість дизель, механіка. Повністю шкіряний салон, як ви бачите. Двозонний клімат йде. Думаю, багато ще різних інших корисних функцій. три тисячі восьмий Peugeot, дев'ять двісті, одинадцятого року, двісті сорок пробігу, два нуль дизель, механіка, панорама, проекція, навігація, як ви бачите. Досить класні комплектації. Volkswagen Touran п'ять дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, один і дев'ять дизель, двісті п'ятдесят пробігу, свіжо пригнана коробка, автомат. Renault Grand Scenic, друзі, з двигуном один і шість, вісім сімсот дванадцятого року, в рідній фарбі, сім місць. Наступний автомобіль у нас Ravon, вісім двісті ціна, двадцять першого року, один і шість газ, бензин, сімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Peugeot двісті сім ес ві, один і шість дизель, механіка, п'ять п'ятсот одинадцятого року, двісті п'ять тисяч кілометрів пробіг. Попереду Smart. три чотириста вже ціна зі знижкою четвертого року, бензин автомат. Ось таке авто. Шкода Superb, тринадцять тисяч доларів, шкіряний салон, два літра дизель автомат, чотирнадцятого року, двісті тридцять дві тисячі кілометрів пробіг. Volvo ікс сі дев'яносто сім дев'ятсот п'ятдесят, третій рік, автомат, повний привід, двісті вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробіг. Ford Fusion чотири чотириста, третій рік, один чотири газ бензин, автомат, двісті двадцять три тисячі пробіг.
Ланос, газ, бензин три триста п'ятдесят одинадцятого року, сто дев'яносто тисяч пробіг, механіка. В кузові седан. Nissan Qashqai плюс два. десять сімсот п'ятдесят, сім місць у нас десятого року, двісті дев'ять тисяч кілометрів пробіг. Помінні ремні ролики, масла, фільтра. Renault Laguna. дев'ять вісімсот тринадцятого року, один і п'ять дизель, механіка, сто шістдесят сім тисяч пробіг. І наступне авто в нас п'ять тисяч восьме Peugeot вісім сімсот, один і шість дизель, автомат тринадцятого року, двісті шістдесят тисяч кілометрів пробіг. Що ж, друзі, не дарма я завершив, завершую наше відео саме на ряді з автомайданчику. Адже нагадую, в суботу і неділю в нас працює авторинок, а посеред тижня з понеділка по п'ятницю працює автомайданчик, на якому щодня стоять автомобілі. Ви можете їх прийти оглянути з десятої до дев'ятнадцятої. Отож, графік у нас авторинку субота, неділя з сьомої ранку до п'ятнадцятої дня і щодня з понеділка по п'ятницю з десятої до дев'ятнадцятої працює майданчик. На майданчику в середньому сто машин, які ми можемо відкрити, показати, і ви можете їх придбати. Що ж, сподіваюсь, вам сподобався наш відеоогляд. Не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar крапка львів крапка ю а.